Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку керівниця програм міжнародної безпеки Ради зовнішньої політики «Українська призма» Ганна Шелест. Пані Ганно, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Ну, давайте почнемо з цікавої інформації, яку оприлюднили, причому оприлюднили на експертному рівні на Раді безпеки Організації Об'єднаних Націй. Там надали докази того, що Росія таки використовувала північно-корейські ракети для обстрілу України. Проаналізували, значить, там хвостову частину, майже триста різних компонентів і таке інше. Тобто всі оці технічні деталі були надані і сказано, що от однозначно немає іншого варіанту, це точно північно-корейські ракети. Ну і далі була якась суперечка між Росією і Сполученими, між Штатами і з одного боку, Росією та Північною Кореєю з іншого боку. Значить, бо Росія і Північна Корея порушує ембарго, накладене ООН, за яке тоді, власне, Росія теж голосувала щодо заборони експорту, імпорту озброєння. А от тепер, ну тепер, і що з цим тепер буде? Ну от надали докази, як нам це сприймати і куди воно далі буде рухатися?
Ну, варіантів достатньо багато, але докази – це дуже великий перший крок. Бо давайте пригадаємо трішечки історію, що перша інформація про те, що Російська Федерація може використовувати північно-корейські снаряди, з'явилася в нас десь приблизно у жовтні місяці. Тоді появилася інформація і від, а, в першу чергу, самих росіян, в їх військові блогери, там в телеграм-каналах з'являлися фото, як вони були недовольні, але, ну, зрозуміло, що це не є офіційним доказом. А потім були перші удари по Україні, коли була підозра дуже схожа, але, ну, не було ще там повної експертизи, да, просто бо для професіоналів було зрозуміло, що це щось не з того, що в нас було до цього. І, наприклад, коли ми були в а, Південній Кореї в грудні, ми говорили тоді з представниками парламенту, і а, для них було дуже важливо, вони тоді зробили запит, щоб наше посольство, як тільки буде мати повну інформацію, надало їм а, докази, що саме безпосередньо так, є в нас не тільки інформація про продаж від Північної Кореї до Російської Федерації, а й використання цього а, на території України. Тобто для всіх були потрібні ці е, правильно оформлені, да, як і в кримінальних справах, пов'язаних там з викраденнями дітей чи тортурами щодо цивільних, а тут порушення ембарго і використання, не просто покупка північно-корейської зброї, а саме використання її в Україні повинно було правильно оформлено, задокументовано і передане відповідно до інституцій, які слідкують за дотриманням цих ембарго. Тепер, звичайно, будуть питання щодо можливих санкцій.
щодо цього. Бо фактично в нас, ну, майже десять років а цей останній пакет ембарго був на Північну Корею, і а, таких, ну, серйозних, скажімо так, порушень до цього не було. Були порушення самої Північної Кореї, коли вона там щось стріляла чи використовувала, але не так, щоб вона відверто і ще й в такій кількості це все передала а, до іншої воюючої країни. Тепер в нас може бути два типи наслідків, якщо можна так говорити. Перші наслідки а, не прямі, але дуже важливі для нас. Це те, що нарешті Південна Корея перегляне свою політику щодо надання зброї Україні, бо в них є обмеження, що вони не можуть продавати країні під час війни, тому вони там намагалися знайти варіанти через Польщу, через Сполучені Штати, але це не ті обсяги, які потрібні Україні. А Південна Корея один з серйозних виробників зброї, що є для нас, ну, вкрай важливим на сьогоднішній момент. Не старі склади, які ми вже всі по світу а, опорожнили, а саме виробником зброї, яка нам потрібна. І тут ми вже бачимо заяви і сподіваємося, що нам вдасться пропрацювати з Південною Кореєю, щоб це було важливим кроком для прийняття рішення почати постачання в Україну. А друге, це те, як же будуть працювати зараз міжнародні інституції. І тут ми теоретично зможемо побачити більш серйозні санкції і проти Північної Кореї, а і проти Російської Федерації, бо до цього Організація Об'єднаних Націй і її інституції фактично не могли жодних санкцій накласти на Російську Федерацію через те, що вони є постійним членом Ради Радбеза ООН. Тут колись вже настільки очевидно, що вони порушують, то теоретично можна знайти механізми, яким чином обмежити чи щонайменш збільшити контроль, моніторинг над тим, що потрапляє до Російської Федерації.
Ну, це важлива штука. Просто я бачив повідомлення від з посиланням на південно-корейських якраз е, урядовців чи військових експертів. Зараз можу помилятися, але точно було, що, що Північна Корея поставила до Росії приблизно одинадцять тисяч морських контейнерів з боєприпасами, озброєнням. Ну і ми далі не знаємо навіть, що там конкретно в тих контейнерах було, тому що ніхто ж їх не доглядав, звісно. Е, от одинадцять тисяч контейнерів – це вже якась, ну, це, це, це вже серйозне постачання. Тобто це не дві ракети передали, нате, випробуйте у себе, ну, да, на, на українських життях, але там спробуйте, як воно літає, не літає. Да, це, це, це серйозні об'єми. Наскільки, наскільки це швидко може бути, коли світ почне трошечки інакше діяти?
Ну, за різними даними, в нас було, що на першому етапі Північна Корея була готова передати один мільйон снарядів, а плюс невизначена кількість ракет, а і потім з'являлася інформація щодо трьох мільйонів снарядів. Тут проблема полягає в чому? Що до травня дві тисячі двадцять четвертого року в нас був спеціальний мандат у місії експертів ООН, які якраз займалися оцінкою імплементації цих санкцій щодо Північної Кореї. На засіданні Радбезу в травні Російська Федерація заблокувала продовження цього мандату, тому немає такого от а, офіційного механізму верифікації, що відбувається. Ну, якраз після цього в нас і а, відбувся візит Путіна, і ми якби бачили всі ці наслідки. Але постачання, якби вони відбувалися, звичайно, різними форматами і е, до цього. Тут е, нам варто в першу чергу бути все ж таки з тверезою головою. Бо з одного боку Північна Корея має великі запаси, і більше того, вона є виробником. З іншого боку, є два моменти, які треба врахувати. Перше, що більшість цієї зброї поки що не дуже високої якості. Ми бачимо, як їх ракети дуже часто не взлітають, а, в принципі, навіть на випробуваннях є, коли вони своє дають, і ми це бачимо в доповідях з Російської Федерації також, але їх багато. Мільйон – це все ж таки мільйон, да? Хочеш це, це не хочеш. А друге, більш цікаве, що все ж таки для Північної Кореї головний ворог – це Південна Корея. І, відповідно, вони ніколи не підуть на те, щоб постачати занадто багато Російській Федерації, бо таким чином вони будуть вважати, що вони а, якби ставлять себе під удар, бо в них може бути недостатньо. Для них оцей баланс а, наявного арсеналу з Південною Кореєю є найбільш важливим. І зараз для них потрібні гроші і технології від Російської Федерації, якусь кількість вони а, готові передати для того, щоб там покращити а, своє виробництво. Але чи буде це отаким постійним сталим постачанням? Отут у більшості експертів а, є, ну, великі сумніви, щонайменш, коли я говорю з експертами з Південної Кореї, а, які постійно відслідковують а, ситуацію з озброєнням в Північній Кореї.
Ну і ще одне про Північну Корею. Днями була якраз інформація про те, що нібито Північна Корея може відправити якихось якісь свої інженерні підрозділи, тобто це військові, але інженерні війська, да? Тобто ті, хто вміють копати, бетонувати, щось там іще, ну нібито на відновлення якихось об'єктів на тимчасово окупованих територіях. Відправка вже військового контингенту північно-корейського, чи це справді реалістично, тому що скепсису, що Кім відправить якусь свою військову частину, ну я, я зустрічав дуже багато.
Ну, <clears throat> ви знаєте, теоретично це можливо, бо це інженерні війська, це можна завжди представити якимось чином як напівцивільних. А беручи до уваги, що ми говоримо про а, диктатуру, да, і волонтерські а, рішення. А, але не забуваємо, що багато років а, північно-корейські будівельники вже працюють в Російській Федерації. Тобто, а, теоретично це можна фактично взяти тих, хто зараз на різноманітних об'єктах в а, Росії працює, а, і представити, що це якби от допомога від Кореї, ви можете відправити їх а, зараз на там Донбас чи Маріуполь для відновлення чи будівництва а, якогось об'єкту. А тому В якій кількості – це інше питання. І чи будуть вони саме у військовій, умовно кажучи, формі, а чи а, це будуть там о, волонтери, а, чи цивільні, чи ще якось, ви ж розумієте, що Російська Федерація використовує навіть зі своїми військовими а, різноманітне прикриття, то для Північної Кореї вони теж можуть використати а, будь-яку парасольку.
А Путіну просто треба сказати, що от дивіться, які ми круті, що Північна Корея, ну там нам навіть допомогу надсилає у вигляді будівельників, у вигляді інженерних військ. Це, це значить, нас поважають. Путіну це треба для своєї аудиторії показати, що в нього таки є друзі.
Я думаю, що це скоріше не про повагу для нього, а якщо це будуть саме військові, що продемонструвати, що Росія не є одна. Бо навіть Білорусь, яка, зрозуміло, є абсолютно на сьогоднішній момент стороною конфлікту, але ми не бачимо нікого в білоруській військовій формі. Да? Ми знаємо, що використовуються їх військові госпіталі, ми знаємо, що використовуються їх ремонтні бази, їх територія з першого дня, але ми не бачимо, про що не перший рік говориться і на чому наполягає Російська Федерація, жодного білоруського саме військового. А ну не кажучи, що, звичайно, цього не відбулося з жодною там центральноазійською країною або Вірменією, або ще з кимось. І тут, якщо можна буде продемонструвати, що от інші, це буде серйозним таким демонстрацією і не тільки всередині країни, я думаю, що і для деяких країн глобального півдня, бо Україна може показати, що в неї є інші, хто готовий їй допомагати з boots on the ground, те, що називається, да, безпосередньо військовими на місцях. А от для Російської Федерації такий символ, хоча б там з десяток таких військових, це було б теж достатньо цікаво.
Добре, давайте тоді до інших регіонів, які теж є неспокійними. Розвідка Сполучених Штатів повідомляє, що Путін, можливо, хоче озброїти хуситів протикорабельними ракетами російського виробництва. Навіть були консультації з керівництвом Саудівської Аравії. Ну і там, що, значить, спадковий принц заперечив і сказав проти, що вони проти. Але от ця історія з роздмухуванням конфлікту у, ну, на Близькому Сході, ну, вона Росії вигідна, ми це розуміємо, тому що будь-яка точка напруженості на планеті додаткова, да, вона трошечки відволікає увагу від України. Але отакий крок передати протикорабельні ракети, е- чи справді Путін може на таке зважитись?
Ну, Путін може, а це звичайно. Наскільки це реалістично, в тому числі і технічно, це інше питання, да? Що в них є, в якій кількості, чи буде воно там ефективно, а фактично це поставки будуть аж з Північного флоту, скоріш за все, чи там з Далекосхідного, ви розумієте всю цю логістику, скільки може бути сюрпризів на, на ходу. Тому тут питань до виконання набагато більше, звичайно. Але чи можуть вони втрутитися? Так, я от зараз якраз сьогодні знаходжуся в Каїрі. Ми вже вчора мали перші такі закриті зустрічі з експертами, і коли поставили питання, які а, три головні отакі горячі точки проблеми зараз на Близькому Сході, окрім а, ситуації в Газі, то якраз ситуація з хусітами і недержавними акторами, які підривають безпеку, була названа однією з таких трьох. А і відповідно, розуміючи логіку дій Російської Федерації, вони завжди йдуть туди, де тонко, де є проблема і де вони могли би її роздмухати. Ну, якщо ми згадаємо дві тисячі п'ятнадцятий, то це фактично як вони свого часу з'явилися в Сирії. Не тому, що їм та Сирія була дуже потрібна, або це була можливість якраз долучитися до чогось серйозного після того, як їх виконали а, по всім іншим переговорним майданчикам а, через Україну.
Ну так, і відповідно далі наслідки, в тому числі для Європейського Союзу, від цієї російської кампанії у Сирії були теж доволі серйозними, тому що це і мільйони біженців, і нові складнощі, да, з Туреччиною. Тобто це все вплинуло потім і на те, що відбувалося там за тисячу кілометрів від самої Сирії, умовно кажучи. Давайте тепер про ще одну загрозу. Це вже у, про Північне море. Видання The Times пише, що росіяни могли замінувати критично важливу підводну інфраструктуру Євросоюзу у Північному морі. Ми вже бачили історії про то розрив якихось комунікаційних кабелів, да, то, значить, про там підрив на інтерконекторі. Власне, досі ж немає ніякої остаточної відповіді, а хто ж підірвав е, нитки газогонів е, Північний потік, і, відповідно, оце все підводне мінування критичної інфраструктури там, як на це може впливати, як на це може реагувати, ну, там, північно-атлантична спільнота, да, тому що Північне море, ну, Росія туди через Балтику має вихід, але, ну, все ж таки навколо країни, які належать до блока НАТО і які справді залежні від, в тому числі, комунікаційних ліній, різних газогонів підводних.
Ну, ви знаєте, чутки про, або, скажімо так, розгляди і аналіз того, що Російська Федерація могла таке робити і в Чорному, і в Північному морі, з'являлися ще набагато раніше, ніж дві тисячі двадцять другий рік. Коли Російська Федерація прокладала, коли її судна були дуже активні в деяких районах, то експерти, в першу чергу з енергетичної безпеки, дуже багато наполягали на тому, що, наскільки ми розуміємо взагалі фізичну безпеку цих об'єктів. А друге, те, що були докази того, що Російська Федерація щонайменш ставить спостережну апаратуру, ну, іншими словами, шпіонську, для того, щоб спостерігати за рухом суден і кораблів в тих чи інших морях. Тому тут якби жодних сюрпризів. Питання в тому, що Так як це не наземний, а підводний об'єкт, то було достатньо важко а, мати докази, бо це дуже фізично складно для повного обстеження. А і а, тепер питання в тому, що якщо беззаперечні докази, то це в першу чергу питання до спецслужб цих країн. Яким чином це стало можливим, яким чином це можна на сьогоднішній момент а, зняти, так простими словами скажемо, бо це можуть бути абсолютно різні системи, які використовуються. І яким чином ми можемо зробити, щоб а, не дозволити зробити це знов? Бо якщо вже одно, один раз спробували, то хто заважає знову це зробити десь на якому, на якійсь дільниці? І тут, беручи до уваги міжнародний характер вод, неможливо просто сказати, що Російська Федерація, її судна не можуть проходити там чи там, да? Бо це принцип нейтральних вод, і тоді вони можуть в Чорному морі зробити великі проблеми. Але е, тепер питання лише в тому, яким чином е, зможуть чи не зможуть розробити механізми моніторингу і попередження в майбутнього е, подібної діяльності.
Ну і ще про одну ескалацію у виконанні Путіна. На засіданні Ради безпеки Російської Федерації він сказав, що Росія має відновити виробництво ракет середньої та малої дальності і потім уже ухвалювати рішення про те, де їх розміщувати. От, власне, те, що росіяни нехтують міжнародними договорами, виходять із усіх конвенцій, ну і тут уже прямо Путін говорить, що треба відновлювати виробництво ракет. Це е, загроза ще одна Україні, чи це намагання показати світові, що якщо ви мене тут не любите і під санкції затягуєте, що називається, і санкціями плющите, то значить я буду робити наступні кроки до ескалації?
Да, це скоріше друге, бо, звичайно, їм потрібна зброя для використання проти України, але а, для цього не потрібно повністю виходити з усіх угод, які є. Тут хоча б їм а, наростити виробництво того, що в них вже є на сьогоднішній момент. Бо Україна, ну, навіть незважаючи на нашу велику територію, але е, та, та зброя, яка є на сьогоднішній момент Російської Федерації, її достатньо для того, щоб досягти найважливіших об'єктів. Але а, вони розуміють, що їм потрібно ескалувати, їм потрібно якимось чином стримувати наших партнерів а, для того, щоб або зменшувалася допомога, бо відразу давайте отак будуємо цепочку а, логічних висновків пана Путіна. Якщо я погрожую умовній Німеччині а радіусом дії своєї там якоїсь ракети, то Німеччина буде настільки боятися, що вона зробить аудит, а що в неї є там з патріотами і зі всім іншим, зрозуміє, що а в неї там їх тільки два, нащо віддавати Україні хоча б один, бо тепер російська зброя долетить і до нас. Тобто, ви розумієте, вони очікують, що таким чином Україна може перестати отримувати важливу а, протиповітряну а, оборону, засоби протиповітряної оборони в першу чергу, не кажучи вже про політичні наслідки, звичайно, ескалації, які вони, і запугування, будемо навіть так це говорити, а, які вони для себе тут ставлять.
А плюс, чим більше ставити планку, тим а, потім здається вам, що буде простіше вести переговори. А, бо якщо до цього там хтось говорив не купляти іранські дрони, то тепер всі забудуть про іранські дрони, але коли будуть переговори міністрів оборони С Ш А і Російської Федерації, то вже будуть говорити про цю нову тематику, бо це якби на рівень вище.
Ну, тобто це свіжіше, і це те, що називається в російських офіційних документах ескалація заради деескалації. Так же вони, здається, це формулюють?
А, так, звичайно, це якраз про те, що ви піднімаєте ставки максимально для того, щоб потім вам було прості. Знаєте, як простими словами казали, а, а, просіть більшого для того, щоб отримати хоч щось. От саме це на сьогоднішній момент робить Російська Федерація. А вона, вони зрозуміли, що просто пугати застосуванням тактичної ядерної зброї не дуже виходить, бо Китай готовий допомагати багато в чому, але як тільки питання ядерної безпеки, то їх позиція принципова. Тому ви бачите зменшення риторики офіційної а, Російської Федерації щодо застосування ядерної зброї. Але тут же не ядерна, да? То давайте пошукаємо, які є варіанти збільшення і підвищення цих ставок.
Е, ясно. Ну і уже, е, знову ж таки, згадана сьогодні «Таймс» пише, що масштаби та розмах таємних операцій Росії за кордоном е, досягли рівня небаченого з часів холодної війни. А це означає, що, можливо, росіяни готуються до гарячої війни тепер уже з Заходом. Там і відповідні підрозділи розвідувальні в Росії, ну там різко збільшили штати. Ясно, що вербування відбуваються по різних країнах. Тут, наприклад, Сербія дуже, дуже так окремо згадується. На цю загрозу якось світ може знайти відповідь?
Ну, ви знаєте, мене таке враження, що деякі журналісти прокинулися. А, бо Російська Федерація підвищила свою розвіддіяльність набагато раніше. І, наприклад, наші колеги в а, Чехії говорили про те, що вони стали нереальним хабом для російської розвідки з ледь не тисячами агентів, які використовують як базу Прагу, а, ще до дві тисячі двадцять другого року. Тобто на сьогоднішній момент ми можемо сказати, що десь просто а, більше інформації з'явилося, бо нарешті розвідки деяких країн, контррозвідки, верніше, деяких країн почали краще працювати, тому в медіапросторі стало більше інформації про там арешти чи підозри, чи ще якусь інформацію. По-друге, в деяких випадках, тому що десь вибори, десь ще якась ситуація, росіяни просто більш нахабно себе поводять, тому ми краще бачимо, да, прояви того, що вони роблять. Але по своїй суті це відбулося, ну, набагато раніше. Такий пік, особливо десь, я думаю, з дві тисячі вісімнадцятого року розпочався. А, і питання лише в тому, наскільки на сьогоднішній момент нарешті не тільки контррозвідки, а й політичне лідерство багатьох європейських країн готове це визнати як проблему національної безпеки, а і перестати боятися заарештовувати тих, кого вони підозрюють в а, шпіонажі на росіян. Бо, на жаль, не буду називати зараз країни, але мало розмови в деяких західноєвропейських країнах, коли мені казали, ми знаємо, Але поки вони нічого такого, ну, занадто не зробили, ми не хочемо провокувати Російську Федерацію через арешт цих людей. Ну, для мене це нонсенс.
Ну так, я чув подібні тези, наприклад, про Австрійську республіку, де, власне, ну вони ж проти Австрії нічого не роблять, а відповідно те, що вони їздять по всьому Євросоюзу і там шкодять, ну ми тут типу не помічаємо. Дуже дякую, що підключились до нашої розмови. З нами на зв'язку, нагадаю, була керівниця програм міжнародної безпеки Рада Украї... Рада зовнішньої політики «Українська призма» Ганна Шелест. Шановні, на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось завтра зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.